Ой, у лузі під Донбасом в кроваву годину повставали наші хлопці знов за батьківщину, повставали наші хлопці знов за батьківщину. Україну злії люди хочуть зґвалтувати, тому стали українці її захищати.
Передаю привіт всім тим, хто мене знає, зокрема житлово-комунальному господарству Біла Церква, особливо ЖЕКу номер шість. Також передаю привіт всім моїм близьким рідним. Хочу подякувати волонтерам Білої Церкви за ту роботу велику, яку вони проводять, собираючи е, всякі смаколики для нас, шиючи форму, передаючи інші потрібні речі.
Ми стали до загину рятувати матір. Ради смерті урагани, смертно сила люта.
Здравствуй, товарищи солдаты!
Та не зможуть ці тирани в рабство нас забути, та не зможуть ці тирани в рабство нас забути. Де тільки добра слава на землі козацькій.
Вільно!
Товариш полковник, в дев'ятій роті проводиться заняття з інженерної підготовки, обладнання позицій окопним снарядом. Командир роти лейтенант Дерен.
І збереже Бог державу
Я дивився передачу, де наші ЗМІ говорили про те, як Ел Ен Ер, Де Ен Ер превозносить своїх бійців і робить з бандитів, грубо кажучи, героїв. І я подумав, чому ми з героїв не можемо нічого зробити, чому ми не можемо нічого зробити, чому держава не може зробити. І ми маємо зараз цю нагороду від фронту визвольної боротьби, який йде по всій Україні, по фронту з заходу до сходу. І ми дуже вдячні цим людям, які є тут. Ми дуже вдячні їм за їхній героїзм, за їхню мужність, за те, що вони прикладають стільки зусиль для того, щоб ми мали мир там, в тилу. Я думаю, це найменше, що ми можемо зробити на сьогоднішній день для них.
Бригада, в принципі, земляків, наскільки я розумію, так?
Так.
Тому Біла Церква і займається. А наскільки багато вже хлопців отримали такі нагороди?
На сьогоднішній день це започатковано. Ми е, співпрацювали з Майдану ще з Айдаром. Тому айдарівці, наші хлопці, з нашого підрозділу, дуже багато хлопців воює в Айдарі. Багато чому з нашого підрозділу більше ста чоловік воює на фронті. Ми нагороджували їх. Потім у нас є Шкарівка, таке село мальовниче, і там двадцять три чоловіки прийшло з фронту зараз. І в неділю вони будуть нагороджені. А зараз ми приїхали сюди, в бригаду, щоб нагородити хлопців.
Струнко! Вільно. Товариші офіцери, солдати, сержанти, прапорщики. Сьогодні в нашому бойовому батальйоні свято, і це свято вами заслужено. Вашими бойовими буднями, вашими, вашим героїзмом і вашою мужністю. Сьогодні ми нагороджуємо кращих військовослужбовців батальйону.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий там, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну.
Первая награда или уже что?
Ну, первое было звание, теперь награда. Младшего сержанта получил, теперь получил награду.
Давно уже здесь? Ну,
Ну вот в августе будет год, девятого августа. Будет год, как здесь. Ну, я служу в взводе разведки, задачи виконували ті, що брали высоты, участвовали в различных разведоперациях, ходили в сторону противника за пределы линии фронта. Ну, вот такие задачи как бы виконували.
наверное, не все ребята там. Некоторые возвращались, наверное, с ранениями, да, задачи ж.
Ну, слава богу, Бог миловал, все хорошо. Все ребята, да, целы, здоровы, все боевая семья на месте.
У вас кто-то из напарников, грубо говоря, получил награду сегодня или вы?
Да, да, два человека еще наших получили награды.
А заслуга? Это чисто каждого или все-таки?
Ну, мне кажется, наверное, это заслуга всего отделения, всего взвода. Ну и наша в том числе, <laughs> естественно.
Хитрый ход, да, я понял, да. С прошлой эпопеи, с прошлого года удалось сохранить технику, но сейчас принимаем меры к ее восстановлению.
А що обіцяють армія? Гроші ж якісь виділяють, обіцяють щось нове давати, танки якісь нові там чи.
Ну, поступление есть, но, я так понимаю, они пока что до механизированных частей, пока, да, пока укомплектовывают аэромобильные части, э, части специального назначения.
А,
Наша промышленность все-таки станет на ноги и обеспечит нас необходимым вооружением.
да. Хотілося б, да, хотілося б бачити ту техніку, яку американці передають тут, щоб, <laughs> щоб була серед бійців, а не... Да, це.
Прове-, проверенная бэ эм пэ два, наш танк тэ шестьдесят четыре, пока что ничего лучше нету, да.
<laughs> Да, лучше немає. Лучше не придумаєш, да.
Если ее привести в порядок, привести в боевую готовность, лучше машины пока что нету.
Да.
Подразделение, которое находится здесь, э, недавно, еще недавно выполняло боевую задачу на переднем крае. И сейчас мы нашли возможность, чтобы отвести его, э, в тыл, на второй, во второй эшелон, для того, чтобы люди могли отдохнуть. Э, ну и, э, наряду с этим, э, они занимаются и боевой подготовкой, чтобы не терялись навыки. Через некоторое время они опять вернутся на передний край. Мы выведем другое подразделение, которое тоже выполняло там задачу. И они тоже смогут отдохнуть, ну и параллельно тоже будут заниматься боевой подготовкой.
Сказали нам, що треба йти, вказали нам шлях до мети, і ми побігли, і ми побігли, і не зважаючи на час, були лиш сльози на очах, серця горіли, вірили в зміни,
Противник открыл огонь.
дали у руки прапорці, сказали нам, ви молодці, і ми стояли, і ми махали, і не зважаючи на час, на дивні наміри образ, та ми стерпіли, ми все зуміли.
Направление Курпяна. Как принял прием?
Досить вже пустих обіцянок і надій, розпізнай свій час, підіймай стяг та дій, не зважай на кров, твори Мрій, з тобою Бог повір. Нація! Нація! Воу! Воу! Вільна нація! Нація!
У нас все нормально, жінці, батькам привіт, синочку моєму маленькому. Ну і все. Поки все хорошо, спіть спокійно, ми на стражі.
Браття у своїй сторонці! Станем, браття, в бій кривавий від Сяну до Дону! В ріднім краї панувати не дамо нікому! Чорне море ще всміхнеться!